Моє вітання, любі дев'ятикласники! Дякую, що знову завітали до мене на канал. Сподіваюсь, мої відеоуроки допомагають вам краще зрозуміти та засвоїти програмовий матеріал. Сьогодні ми розглянемо тему, яка має велике значення як для науки, так і для нашого повсякденного життя. Ви коли-небудь задумувалися, чому після активного тренування нам радять пити спортивні напої? Або чому лікарі іноді призначають розчини електролітів? Відповідь на ці запитання криються в електролітах, дуже важливих речовинах, які відіграють ключову роль у нашому організмі та багатьох процесах навколо. Отже, сьогодні ви дізнаєтесь, що таке електроліти, чим вони відрізняються від неелектролітів, що таке електролітична дисоціація і чому ці знання такі важливі. Історія вивчення електролітів та неелектролітів тісно пов'язана з відкриттями в області електрохімії. Однією з ключових постатей у цьому процесі був Майкл Фарадей, англійський фізик і хімік, який здійснив численні важливі відкриття у дев'ятнадцятому столітті. У тисяча вісімсот тридцять четвертому році Фарадей опублікував свої знамениті закони електролізу, які встановлюють взаємозв'язок між кількістю електрики, яка проходить через електропровідний розчин, і масою речовини, яка виділяється під час дії електричного струму. Він довів, що речовини, які проводять електричний струм у розчинах, під дією електричного струму розпадаються на йони. Важливим експериментом було вивчення процесу електролізу води, в якому Фарадей показав, як вода розкладається на водень і кисень під впливом електричного струму. Запропоновані Фарадеєм терміни йон, катод, анод, електроліт вкоренились у науці. Завдяки цим відкриттям ми можемо краще зрозуміти фундаментальні процеси, що відбуваються, зокрема у нашому тілі. Отже, відповідно до здатності хімічних речовин проводити електричний струм через водний розчин, їх можна розділити на дві категорії – електроліти та неелектроліти. Проведемо експеримент, для якого потрібні батарейка, лампочка, два електроди, склянка. У склянку поміщаємо невелику кількість речовини, її розчину чи розплаву і занурюємо електроди. Якщо лампочка загориться, то досліджуваний є електропровідним. Якщо ж ні, він не проводить електричного струму. Опустимо електроди у дистильовану воду. Побачимо, що лампочка не загориться. Опустимо електроди у суху кухонну сіль натрій хлориду. Лампочка не загориться. Додамо сіль у воду і знову опустимо електроди.
Лампочка загориться, що показує провідність розчину солі. Повторимо дослід з іншими речовинами. Розплав лугу натрій гідроксиду, розчин лугу натрій гідроксиду, розчин хлоридної кислоти, розчин цукру, розчин етилового спирту. Результати дослідів занотуємо до таблиці. Ми побачимо, що твердий натрій хлорид не проводить струм, а розчин натрій хлориду, натрій гідроксиду і кислоти проводять електричний струм. Причому натрій гідроксид не лише у водному розчині, а й у розплаві, а цукор, спирт та дистильована вода струму не проводять. Які висновки можна зробити? Сполуки у твердому стані не проводять електричного струму. Сполуки йонної будови у рідкому стані є електропровідними, а органічні сполуки молекулярної будови – неелектропровідними. Розплави йонних сполук проводять електричний струм. Отже, електроліти – це хімічні сполуки, водні розчини або розплави яких проводять електричний струм. Електролітами є йонні або сильнополярні ковалентні сполуки, тобто солі, луги та кислоти, а також йонні оксиди. Електроліти є провідниками другого роду, носіями заряду у них є йони. Нагадаю вам, що провідниками першого роду є речовини, у яких носіями заряду є електрони. До цієї групи насамперед належать метали. Як і в кожному правилі, наявні виключення і тут. Існують тверді електроліти, у яких є жорстка підґратка йонів одного сорту, які надають матеріалу твердотільних властивостей, та водночас малі рухливі йони іншого типу, які можуть пробиратися через проміжки у ґратці, виступаючи носіями заряду. Тверді електроліти мають широкий спектр застосувань – від батарей для електромобілів до медичних імплантів, що робить їх важливими для майбутнього розвитку технологій та енергетики. Неелектроліти – це хімічні сполуки, водні розчини або розплави яких не можуть проводити електричний струм. Більшість є слабкополярними, ковалентними або неполярними сполуками. Більшість сполук карбону, таких як вуглеводні, є неелектролітами. Вони не розчиняються у воді. Деякі органічні сполуки, такі як глюкоза, Можуть розчинятися у воді, але не утворюють йонів. Наприклад, водний розчин глюкози складається з молекул глюкози. Тому цукри, жири та спирти є неелектролітами. Чому так відбувається? При розчиненні кристалу солі, наприклад, натрій хлориду у воді, диполі води притягуються своїми негативними полюсами до позитивно заряджених йонів натрію, а позитивними полюсами – до негативно заряджених йонів хлору. В результаті зв'язок між йонами кристалу слабшає і кристалічна ґратка руйнується. Йони в розчині перебувають у гідратованому стані, тобто вони оточені диполями води. При розчиненні у воді речовин з полярним ковалентним зв'язком, наприклад кислоти, відбувається зміна характеру зв'язку, тобто під впливом полярних молекул води полярний ковалентний зв'язок стає йонним, а далі процес відбувається так, як я вже зазначила. Ослаблення взаємодії з макроскопічної точки зору зумовлене великою діелектричною проникністю розчинника. Наприклад, для води діелектрична проникність дорівнює вісімдесят один, тому вода такий гарний розчинник. Коли ж відбувається розплавлення електролітів, посилюються коливальні рухи частинок, що приводить до ослаблення зв'язку між ними. Зрештою, кристалічна ґратка також руйнується. Отже, при розчиненні солей, лугів, кислот у воді, а також при розплавленні солей та лугів ці речовини розпадаються на йони. Слово «йон» в перекладі з грецької означає «той, що йде». Існування йонів вперше теоретично передбачив Майкл Фарадей близько тисяча вісімсот тридцятого року. Однак механізм йонізації не розуміли, аж поки Сванте Ареніус не описав його у своїй докторській дисертації. Довести, що у водних розчинах електролітів є йони, можна за допомогою досліду. Аркуш фільтрувального паперу кладуть на скло, тоді наносять у центр паперу декілька крапель розчину солі, до якої входять забарвлені катіони або аніони. Кольорова пляма починає зміщуватися до одного з електродів. При пропусканні електричного струму позитивно заряджені частинки катіони рухатимуться до катоду негативно зарядженого електроду, а негативно заряджені частинки аніони до позитивно зарядженого електроду. Єдиним недоліком у роботах Фарадея було те, що він помилково вважав, що електроліти розпадаються на йони під дією електричного поля. Але Ареніус довів, що йони утворюються у водних розчинах і при відсутності електричного струму. Він дотримувався фізичної теорії розчинів і не брав до уваги взаємодію електроліту з водою.
вважаючи, що в розчинах знаходяться вільні йони. На відміну від нього, хіміки Каблуков і Кістяківський застосували до пояснення електролітичної дисоціації хімічну теорію Менделєєва і довели, що при розчиненні електроліту відбувається хімічна взаємодія розчиненої речовини з водою, що призводить до утворення гідратів. Вони вважали, що у розчинах знаходяться не вільні, а гідратовані йони, одягнені у шубку з молекул води. Тому Сванте Ареніус запропонував теорію електролітичної дисоціації, яка сьогодні є загальновизнаною. За свої роботи Ареніус отримав Нобелівську премію з хімії у тисяча дев'ятсот третьому році. Електролітичною дисоціацією називають процес розпаду електроліту на йони під дією полярних молекул розчинника. Основні положення теорії. Під час розчинення у воді електроліти дисоціюють, тобто розпадаються на позитивно заряджені йони катіони і негативно заряджені йони аніони. Причиною дисоціації електроліту у водному розчині є його гідратація, тобто взаємодія електроліту з молекулами води і розрив хімічного зв'язку у ньому. Електролітична дисоціація є зворотнім процесом для слабких електролітів. Поряд з процесом дисоціації, тобто розпаду електроліту на йони, протікає і зворотній процес – асоціація, тобто з'єднання йонів. Йони – це позитивно або негативно заряджені частинки, в які перетворюються атоми або групи атомів в результаті віддачі або приєднання електронів. Позитивно заряджені йони називаються катіонами, а негативно заряджені – аніонами. У розчинах електролітів сума зарядів катіонів дорівнює сумі зарядів аніонів, тому ці розчини електронейтральні. Йони за фізичними, хімічними та фізіологічними властивостями відрізняються від властивостей нейтральних молекул і атомів, з яких вони утворились. Наприклад, у водному розчині кухонної солі натрій хлориду йони натрію та хлору не мають кольору, запаху, не є отруйними. Металічний натрій, що складається з атомів натрію, бурхливо реагує з водою, утворюючи газоподібний водень і натрій гідроксид. Легко окиснюється на повітрі, є сильним відновником. Проста речовина хлор два, молекули якої складаються з атомів хлору, це газ жовто-зеленого кольору, отруйний, сильний окисник.
Відмінність властивостей атомів і йонів одного й того ж самого хімічного елемента пояснюється різною електронною будовою цих частинок. Яке ж значення мають знання про електроліти для нашого з вами життя? Електроліти відіграють критично важливу роль у функціонуванні нашого тіла, особливо після фізичних навантажень. Під час інтенсивного фізичного навантаження ми втрачаємо електроліти через піт. Вживання напоїв, що містять електроліти, допомагає відновити їхній рівень та запобігає зневодненню. Після фізичних навантажень відновлення рівня йонів допомагає запобігти проблемам з координацією та нервовими імпульсами. Під час інтенсивних тренувань, коли організм виробляє молочну кислоту, електроліти допомагають підтримувати кислотно-лужний баланс, що сприяє швидкому відновленню та зменшенню втоми. Тому вживайте різноманітні продукти, що багаті на електроліти, такі як банани, молочні продукти, зелень, горіхи, цільні зерна. Пийте достатню кількість води, особливо під час та після фізичних навантажень, але обмежуйте надмірне споживання солі. Отже, сьогодні ви більше дізнались про електроліти та що таке електролітична дисоціація. Коротко про головне. Електроліти – це хімічні сполуки, водні розчини або розплави яких проводять електричний струм. Електролітами є йонні або сильно полярні ковалентні сполуки, тобто солі, луги та кислоти, а також йонні оксиди. Неелектроліти – це хімічні сполуки, водні розчини або розплави яких не можуть проводити через розчин електричний струм. Більшість неелектролітів є слабкополярними, ковалентними або неполярними сполуками. Електролітичною дисоціацією називають процес розпаду електроліту на йони під дією полярних молекул розчинника. Йони – це позитивно або негативно заряджені частинки, в які перетворюються атоми або групи атомів в результаті віддачі або приєднання електронів. Позитивно заряджені йони називаються катіонами, негативно заряджені – аніонами. Електроліти важливі для підтримки водно-сольового балансу, нормальної роботи нервової та м'язової систем і регуляції кислотно-лужного балансу. Я сподіваюся, сьогодні вам було все зрозуміло. Якщо це так, прошу поставити вподобайку цьому відео. Пишіть запитання та коментарі, підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили. Дякую вам за перегляд і до нових відеоуроків!